Всім привіт! А перед початком відео давайте змінимо ось цю статистику. Не підписаних 95%. Все, що для цього потрібно зробити, це поставити лайк і підписатися на канал. Нам потрібно її розібрати. Відкриваємо верхню кришку, знімається вона достатньо легко. І достаємо все, що знаходиться всередині. Приберемо лишнє, відпаюємо цей контакт. Також його відпаюємо з іншої сторони. Беремо невеликий відрізок кабелю і припаюємо його до мінуса разом із чорним, який виходить із датчику. До червоного також додаємо невеликий відрізок і припаюємо його на плюсовий контакт акумулятора. В кришці потрібно зробити два отвори, один під світодіод, інший під кнопку. Беремо один плюсовий контакт з акумулятора і припаюємо його до одного контакту кнопки. Також паяємо другий провід, пустий, він в нас піде на ось цей світодіод, на плюсовий контакт. Мінусовий контакт з акумулятора паяємо на мінусовий контакт світлодіода. Ось так приблизно виглядає вся наша конструкція. І можемо переходити до того, щоб зібрати все це в корпус. Давайте поставимо світодіод ось сюди і зафіксуємо його термоклеєм. Будемо фіксувати його з двох сторін. Добавимо зверху. І також дуже добре зафіксуємо його знизу. І також ізолюємо самі контакти. Поставимо нашу кнопку на місце. І також її зафіксуємо термоклеєм.
Тепер можемо зібрати це все в корпус і залишається нам тільки затестити його. Переваги такого ліхтарика – це те, що в нього є зарядний порт Type-C. Його легко та швидко можна зарядити. А ось так він буде працювати. Дуже яскраво світить, дуже буде зручно. Кнопку можна поставити з фіксацією. Мені така не потрібна, я вибираю таку. Дуже яскраво світить. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!